Ей, ей, бібізяна, бібізяна. Що? І знаєш, що я узнав? Господи, да що ти узнав? Господи. Я узнав те, що десь біля нас, у загадочному лісі, є якась фігня, яка на всіх нападає. А, ну, ти, скоріше всього, мене обманюєш. Що? Я тебе не обманюю. Це правда, там реально яка живе якась невідома фігня, яка на всіх нападає. Та ну я тобі вообще не вірю. Слухай, слухай, Ёжик, ну ти скажи, ну ти віриш йому чи ні, Ёжик? Нет, я йому не вірю. Та чому? Ну це правда. Не люблю, коли мене обманюють. Короче, я піду в ліс вночі і знаю, що це правда. Сам. Та. Так, поки всі сплять, я піду у ліс. Так, беремо фонарик і йдемо в ліс. Ха-ха-ха. Я йду по лісу, і мені страшно, тому що тут темно. У-у-у. Ой, як тут темно, і ще й вночі. Ой, напевно, не треба було мені йти вночі в ліс. І ще й знаючи, що тут живе якась невідома фігня, яка на всіх нападає. А! Е! Що? Що це там все шелестить? Я не поняв, що це там шелестить? Господи, як мені страшно, там щось шелестіло. Ой. А, почекай. А де барашка? А куди пропав барашка? Йожик! А, що ти, бібізяна, я сплю. Барашка кудись пропав. Ти не знаєш, де барашка? Та може він просто замовив собі візу в Канаду, а?
Та пішов його шукати. Та все, хорошо, хорошо, пішов його шукати. Добре, добре. Та пішли, короче. А, почекай, я щось бачу. Почекай, це ж фонарик барашки. Але що він тут робить? Це ж ліхтарик барашки. Що з ним сталося? А, бібізяна? Бібізяна? Бібізяна! Бібізяна! Що? Що там таке? Ах ти ж! Да що, куди він пропав? Що це за фігня, блін? Куди він пропав? Та, Йожик, ти бачив, куди він пропав? Ні, я не бачив. Ну, давайте будемо, може, дивитися. Давай. Ай, тільки от де барашка? Ладно, барашку потім пошукаємо. Давай, біжимо отсюда быстріше. Забирай фонарик барашки і побіжали отсюда быстріше. Поки він знову не появився, ми чудом вижили. Пішли, пішли, пішли. Так, ну ми відійшли вже на 1 кілометр. Мені кажеться, тут нас уже він не знайде. Я теж так думаю. Да, ми одійшли вже очень далеко. Тут ми в безопасности, і тут він нас не знайде. Точно. Ну да, тут точно. А, Йожик? Йожик? А, що таке? Не оборачуйся. Ні, ні, ні. Ні, тільки не це, тільки не це, тільки не це. Ой-ой-ой. Так, а, точно, в мене ж АК-47. Господи, боже мій. Так, все, я дійшов до нашого дому, заходимо. Запираємо двері. Як я від нього втік, він мене даже ранив чуть-чуть. Він. Ну, мені надо дишатись. Я чувствую, що хтось рядом. Ах ти ж!
Що воно таке? Барашка не врав тоді, коли він сказав про це. В тому, що це реально таке? Я остався один. Барашка, Барашка і Йожик. Що з ними сталося? На них напав цей чувак. Що мені тепер делать самому? Як мені тепер оборонятись? Ну що, бігти нікуди. Я вб'ю тебе. Ти мій! Ну все, мені прийшов конец. Ладно, у мене осталася остання пуля.